Друзі, всім привіт! Субота. Не такий вже й ранок, початок одинадцятої. Я собі дозволила поспати за тиждень. Гарна погода, на вулиці так холодно достатньо, але сонечко, подивіться, яке блакитне небо. Ідеально блакитне. Сонечко — це завжди добре. Бачите, замерзло скло. Зараз, як і сусідка, буду стояти чистити. Їду, мені треба дещо купити в магазині, дещо готувати. В Семена матч на тринадцять, на чотирнадцяту, треба о тринадцятій тридцять бути. Він взагалі хоче ще раніше поїхати. І в них буде пригощання, гуте так зване. Не знаю, стіл будуть накривати. І ми вирішили, що я млинці приготую з шоколадною пастою. Ну, на кшталт нутели. Робили це. Це безпрограшний варіант. Французи і діти, і дорослі люблять такі млинці. Креп називається. Тож приготую, ну, це, як я кажу, оптимальний варіант. І інгредієнти всі є, не складно, і швиденько, і багатенько можна зробити. Також кава закінчилась, капсули. Для кавоварки чоловік п'є таку каву міцнішу. Я заварюю собі, звичайно. Ось, і так, по дрібницям. Їду насправді не в магазин, їду в спортзал. Я, в принципі, ну, і мені подобається, і я хочу їхати в спортзал, але сьогодні якось почуваюсь поганенько. Голова болить зранку. Можливо, я не знаю, що це. Вже втома, можливо, захворіла, може, вірус якийсь, не знаю. Що і не, <laughs> не дуже то про це думаю, але ось так, якось без енергії зранку. І це сумно, бо хотілося б Хотілося б ту енергію мати зранку і виконати багато різного, різних завдань, але на позитиві, скажімо так, на мотивації, позитиві, а так доведеться виконувати <laughs> все, що те, те, що треба, що заплановано, але без особливої енергії. Нічого. Тому е, спортзал мені має за всіма правилами цю енергію хоча б трошки додати. Ось. Ще в мене там поряд багети продаються. Я себе, як бачите, мотивую, як можу. Розказую собі, своєму мозку, чому мені треба їхати. Ну і запланувала, тому що, бачите, не щодня мені вдається. Це буде зараз третій візит за тиждень. Якраз норм. Не щодня. Два градуси на вулиці, але це на сонечко чи що, мабуть, так десь і є. Люди карбонесці так по-зимовому поодягалися, що навіть знайомі обличчя, <laughs> знайомі люди видаються незнайомими. Що ніколи, протягом року ніколи не бачиш їх в шапках, в зимових куртках, в чоботах, а це вони дістали свій рідкісний випадок, коли вони дістали такий одяг. Пу-пу-пу. Такі в нас, такі в нас справи. Субота. Повно людей, всі на закупи, стільки автівок. Але ж у нас тут цілий торгівельний комплекс, Карфур, величезний супермаркет, магазини різні і будівельний, ну, такий не гіпермаркет, а супермаркет будівельний, Велдом називається. Ой, як класно гори видно, засніжені вершини. Пекарня, потім ось для декору Центракор, там він біо, Пікарт, все на такому п'ятачку. Тому машин, відповідно, багато. Ну, а ще, я думаю, багатенько буде людей в спортзалі, якраз всі, як і я, повисиналися. До обіду ще є час, тож поїхали займатися. Побачимо. Побачимо, побачимо. Звідси вже дивлюсь, чи є місце на парковці. І не бачу. Будемо розвертатись, якщо що. Та, здається, є.
Та, в цій кімнаті я вперше, так, щоб зайти. Зараз тут буду робити розминку, тому що ті кімнати, які я зазвичай використовую, зайняті зараз. Бачите, тут збираються час від часу групи разом з тренером боксують. О, а-а. Така історія. Тут теж різне обладнання є. Більше на кросфіт схоже. Ось. Так, я в Карфур біжу трошки затрималась. Тепер поспішаю. Так, трохи розслабилась, забула, що в мене обмежений час і що вже не шоста ранку, коли я розпочала. Тож тепер поспішаю. А, приготувати все, що необхідно. Дуже сильно в мене боліла голова з самого ранку. Я не випила таблетку, випила кави та й поїхала. І зробила одну помилку, яку потім зрозуміла, що мені треба було з кардіо розпочати, тобто пробіжку або хоча б пройтися на доріжці. Але я почала робити вправи. До речі, сьогодні була присутня тренерка, я в неї там пару тренажерів розпитала, як правильно що робити. Ну, продуктивненько хоч і. Ну і поки на тренажерах, то голова кожного разу боліла, ну, пульсувала сильніше, і мені аж було лячно трошки. Потім я пішла пробігтись на доріжку, і мені стало не те, що краще, а стало супер добре. Ось та енергія, яку я шукала, знайшлася, і все стало на свої місця. Тож допомогло мені врешті. Хотіла сказати про сауну минулого разу, минулі вихідні я вам казала, що хотілося б спробувати, але я не змогла її вмикнути. І вирішила, що, мабуть, вона не працює. Але я була вранці, коли... А, в неділю не було взагалі тренерів.
В неділю вони, мабуть, не працюють. Не було в кого запитати. Сьогодні побачила, що люди активно користуються сауною, тож вона працює. Роблю висновок, що вона працює секретним чином, коли присутні тренери. Ну, мабуть, це і правильно для того, щоб вони контролювали взагалі ці процеси, скажімо так. Та й таке. Краще все ж таки раніше починати. Зараз в мене це почуття провини перед дітьми. Не знаю, добре це чи погано. Ну, нічого доброго в цьому немає, але теж це таке, з чим, мабуть, треба боротися. Час, час для себе все ж таки. У мене є такий пунктик, що це викликає в мене ось таке почуття. Коли я йду рано вранці, його, відповідно, немає, бо я знаю, що діти спатимуть. Я їм не заважатиму, а тепер ось так. Нічого. Впораємось. Волосся не посушила. Саме, саме тоді, коли виходила з душу, згадала про те, що мені треба взагалі-то пришвидшитись. Тож я швиденько-швиденько ось так от в каптурі ходила в супермаркеті і на вулиці. Така історія. Їдемо. Млинчики з шоколадом. Та Лія пішла на дерево, каже, хочу залізти. Так. Ми приїхали раніше. Семену захотілося приїхати раніше. Приїхали десь на двадцять п'ять хвилин до того, як всі мають збиратися. Збираються на другу, на другу тридцять розпочинається, щось розпочинається. Не знаю, о котрій там матч розпочнеться, але ось так. Семен хотів бути найпершим. Він найперший, нікого немає, він пішов пройтися, може когось там десь за кутком зустріне, але поки що так. Лія на дереві. Мавпочка. Каже, Лію кличе з собою в м'яча пограти. Ми з Лією приїхали в Емаюс. Мама хоче щось подивитись швиденько.
Бачите, за бажанням можна придбати, хоч використані вже, але лижні бутси. Дивіться, які новенькі ковзани гарненькі, дитячі. Бачите, може хтось подарував, але не, не знадобились. Це ж захист на велико їздити. Ролики. Ось такі вінтажні. Розкладачка, бачили, теж вінтажна. Ось чиїсь домашні колекції. Бачите, звільнили будинок і все звезли в Емаюс. Все, що було. Хтось життя збирав, звідкись це все привозили, десь це накопичували. Ось що. Тепер все це тут опинилось. Вон з рогу яка риба зроблена, бачила? <laughs>
Ну так.
Ой, смішненьке. Скільки всього цікавого, бачиш?
О, це Ноель.
Угу. Таке все гарненьке. Ось хтось качок збирав, мабуть, бо різні, он гуски, качки, лебеді. Різні пташечки, он диви як.
Мамо, дивись. О, для чого?
Це сіль. Ну, взагалі це все для краси. Ось сіль, перець металеві. Манюсінькі такі гарні.
Я згадав. Але йди за мною.
І ось таку плівку скатертину круглу для нашого столу підійде. Можна було б оновити. Новеньке запаковане. Комусь не знадобилось. Ну, зараз ідемо, останнє показую. Ось де справжні вінтажні
І вже вечора.
ролики. Ось ці ось взагалі зі шкіряними ремінцями.
І дуже старий.
Їм, мабуть, сто років, а може і більше. Ось фігурки до Різдва. Бачите, для вертепу.
Видавав які бульбашки.
А?
Ти знаєш, що це машина?
Так.
Так, ну ми з Лією знову тут, знову біля спортивного поля. Приїхали, вже матчу не було, вони там пригощаються. Ми сходили, знайшли Семена, і тепер я його чекаю. Він не дуже чомусь <laughs> хоче, щоб я там активніше брала участь. Ой, в його таких активностях проявляє дорослість, мабуть, так. В будь-якому разі в мене є час спокійно посидіти. Лія знову на дереві. А, обіцяла в минулому відео, яке виявилось доволі тривалим, тож не розповідала. А, Семен радо взяв в мене ось цю підвіску з тризубом, яку я показувала. Ось і він. Лію з дерева забери, будь ласка. Вон там вона.
Тримай, якщо. Якщо це є, це не. Типу я пройшов останній, типу останній те, що приніс, вже типу як кілька хвилин, там було ще все на місці, тільки трошки поїли, я приніс і це, і вже за, за кілька хвилин там все так само, крім цього, вже була пуста тарілка, і всі мені сказали.
Що дуже смачно.
Ну не мені казали, а один одному казали, щоб це спробувати, бо це дуже смачно. Бо воно ще тепле залишилось, це вже було холодне, а це в фользі було і воно було тепле.
Коротше, класно я зробила.
Так, дякую.
Млинці мої. Я знала.
Це був
Перевірений варіант, я знала, що так і буде. Тож таке, стовідсотково потрапила в ціль. Всі пригостили. Семен пішов Лію забирати з дерева, знімати мавпочку. Так, отже, підвіска підійшла. Лія масці просто страшенно зраділа. Вона і зараз з нею приїхала, і спати ж на ній лягла, і все. Так що все влучно. Там дещо для себе придбала також. Але то на іншому каналі треба розповідати про закупи. Щодо обладнання, яке ми придбали, ну, цю лаву, яка для тренувань, там є і для тренування ніг, все треба показувати окремо. Відмовився чоловік заносити в будівлю, тому що ну, мені треба домовитися з адміністраторами нашими, щоб можна було в вільній кімнаті поставити. Єдиний і величезний мінус, що не складається. Здається, я про це казала, що ну, не піднімаються більш сучасні лави, вони так складаються і менше місця займають, а ця ні. І це проблема, тому що ну, у нас в квартирі, в якій ми мешкаємо, там точно немає місця для неї. Ось, там ну, таке штанга з вагами, все, все як є, але то вже деталі. І власник, який продавав, до речі, в мене, ну, я була впевнена, що в мене є п'ятдесят євро готівкою і десять євро буде монетками. Чомусь я була впевнена, але двох євро мені не вистачило. Просто це така ганьба була.
А, ну, він, та, нічого, хі-хі, хі-хі. Я кажу, я вам, я положу в конверт і вам вкину в поштову скриню. Зроблю так, бо це, ну, не, не окей, ну, неправильно так робити. Я просто, ну, це моя, моя помилка, кажу. Ma faute. А, і він сказав, ось чому нам пощастило. Каже, в неділю має приїха-, мають приїхати меблі. І мені треба звільнити гараж максимально. І, ну, я не можу чекати того клієнта, який я мав забрати в п'ятницю, сказав, що буде після неділі. Його це не влаштовує, тому він пере-, перепропонував мені. Ну, я кажу, bon chance pour nous. Гарний шанс для нас, ну, наша вдача, що ми отримали ось це за шістдесят євро. Власне, це все. Будемо їхати додому. Вечерю готувати вже.
А рюкзак вам куди? Назад.
Назад, назад кинь, будь ласка. Обережніше тільки. Друзі, таким вийшов влог за суботу, і трохи було ще й домашніх справ, звичайно. Може і не трохи, але того я вже не фільмувала, також не показала в цій серії, що ж ми з Лією там придбали в Емаюс, витратила аж цілих чотирнадцять євро. Не знаю, ще не запланувала. Можливо, на каналі про закупи буде окреме відео, коротеньке зніму, або тут якось побіжно в наступних влогах покажу. Щось цікаве, <laughs> мабуть. Принаймні, напишіть мені, чи, чи вам з нами було цікаво на барахолці такі, як я її називаю. Чи подобається вам такий контент, будемо продовжувати, якщо так. І побачимося в наступних відео. У мене проблеми тут з камерою вже котрий день поспіль, тож до вечора б'юся, б'юся. І врешті мені вдається відредагувати, тож ті, хто чекають на відео зранку або принаймні до обіду, як то було раніше, вибачте, будь ласка, затримки в мене технічні. Буду виправляти, треба камеру відправляти на ремонт. Тож наступні тижні цим і, і займуся. А поки що дякую за перегляд ще раз. Бережіть себе, будь ласка, побачимось. Бувайте.